Людині, на честь якої номіновано одну з бригад, яка обороняла і обороняє Харків ще з двадцять другого, ну, взагалі ще з чотирнадцятого року і з, на період Великої війни, ще з початку безпосередньо самої війни великої. Сьогодні відкрили меморіальну дошку цій людині. Це е, полковник Петро Болбочан, який, до речі, звільняв і Харків, і Крим в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Ще тоді, більше ста років тому, захищав нашу державу від наших ворогів, які знову на нас сунуть з півночі.
Сьогодні, двадцять другого січня, День Злуки, це важлива для України, для нашого суспільства дата, і ми вирішили, що це буде хороша історія, от саме, саме сьогодні її встановити. Чому саме тут вулиця названа іменем Петра Болбочана? Ну, вирішили, що це найкраще місце, щоб люди розуміли, ким цим названа вулиця. Життя і діяльність Петра Болбочана дуже тісно пов'язана саме з Харковом. Він закінчував Чугуївську військову академію, і саме тут він проводив свою діяльність, формував бойові бригади.
Це ідея на моєї бригади, третьої бригади, колег з деколонізації України. Цей святковий день. Важливо нам всім тримати єдність і бути разом, бути солідарними один з одним, і військовим, і цивільним, і взагалі всім, для того, щоб разом, власне, відстоювати нашу самостійність.